Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play, і сьогодні я продовжую грати ігру Dino Bash. Це вже третя частина. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я пішов, вертаюся в цю ігру і вже треба нарешті її пройти. Ну, звісно, ми ще дуже довго будемо проходити, тому що я знаю, що тут уровнів багато. Ну, звісно, скільки я приблизно, я не знаю, но то, що багато, знаю. Так, я запутався, що далі? О, нажимаємо далі. Це я вже вроді на уровень що зайшов. Так. Що у нас тут? Щось. Тут якесь. Зараз я такі же зроблю. Чи тут якась, друзі, обнова була, чи що? Мені прийшлося ще обновляти Dino Bash. Я обновив, але я не знаю, що додали. Ну, зараз щось будемо глянути. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, трицератопс, давай йди в бой. Треба ще зараз яблуку купити. Купляємо зразу. Так. А що це таке? Таке оце от якийсь кущ, харчі якісь. Це вроді не кусти. Це щось типа камінь, що якась барикада, типу вони її теж ламають. Ну, вроді. Сюда есть. Я щось не понял, ну блін, ну чого, він вроді живучий, цей трицератопс, він вже в броні, ну я все одно його лупашу. Давай, я вірю в тебе. Блін, що я зробив? У нього ж щит зверху, на що я кинув туди його? Ладно. А, у мене ще що цей, що на таран біжить, вот він біжить. Ні, кого там вбили? А ну. Блін. Ну ладно. Повезе в другий раз, так скажем. Давай. Вау, це що за урон? Капець, зразу відкинув від двох ударів і зразу відкинув трицератопс. Ну я, звісно, знаю, що трицератопса не було. Ну, типу, на нього не були повні ХП, але все рівно це що за урон бешений? З двох ударів ще, ну, багато наносить, коротше. Ну, блін, мені страшно, я зараз можу програти. Ну ні, я не програю, тому що я знаю, що я не програю. Так. Блін, я неправильно роблю, треба оцього, то, типа, самих слабих теж вбивати. Я його не вбив. І вб'ю зараз, є, все, мінус, по-любому. А, це навіть вже і уровень пройдений, да? Все, там вже далі не буде, що може остання волна може бути.
Тірекс. Ох, опять. В попередній серії у нас теж виходить Тірекс, його зараз теж от вийшов. Але, блін, чувак, у мене є питання, що з твоїм хвостом? Чого він, по-перше, такий тоненький, а по-друге, чого він такий тоненький? Ха. Я щось не поняв. Що за діла? Ладно. Видно тут всіх ти. От Трицератопса теж така сама проблема. Так. Ну, диви, я навіть нікого не буду спавнити. Все, тиранозавр всіх порішав. Я пройшов левел. Це ж уровень був. Це ж не то, що якийсь лівий уровень, не знаю. Блін, я можу купити його за 10, скидка ж 50, 50%. Мені 5 не хватає. Що за діла? <clears throat> Так, стегозаври, всякі ерунда, таке все. Так, у мене 18 уровень. Так, дивимося. Що у нас тут? Скільки в мене бабла? А тут аж 20, бачите? Рембо, Рокі 45. За що? Одне хп. Але урон бешеный, 1205. Да, ну у мене бабла нема, що щось прокачати, да, то теж. Ну я можу камушок купити. Ну давайте камушок. Я не знаю, в принципі. А хоча ні, от зараз на 19 уровні в мене появляється камнепад, то я можу і лучше його це от прокачаю, ніж камінь. Тому що камінь же тут ніякий. Понятно. Так, давайте, виходьте, я готовий. Тум-тум, тум-тум. Блін, цей чорт зразу його лічить, треба його зразу мінуснути. Шо? Та мінуснись його, там аж троє їх біжуть. Блін, дело плохи. Так скажу. Так, есть мінуснули, мінуснули. Ну, а цей. Ні, в нього защита, він ще живий. А ні, здох, окей. Так, зразу давайте цього, то що лічить, зразу його треба. Вау, класно, красиво було. Так. Заморозку давай кинемо. Все, есть мінус. Все, це весь уровень? Вау. Капець мені бабло накинули. От 1120, оце я люблю. Сюда.
Капець був. Так, 19 уровень. Ну, давайте зараз не будемо тягнути, зразу йдемо на 19 уровень. Що це? Копілочка. Так, 19, да-да-да, все оставляємо, нічого не міняємо. Блін, що за танк? Цікаво, коли ми до нього дійдемо? Він ж по-любому у нас буде, якщо картинка така є. Так. Ні, я зразу прокачую дерево. Але потерпите. Отак на них поки що все скинув, все, що є возможно. Може, просто лучше поки що нікого не спавнити. Пускай, може, я ще раз можна попробувати прокачати дерево. Також мені швидше, типу, приходили ці яблучка. Ну задай, я зараз от ще раз прокачаю. Прокачуємо. Все, тепер далі треба. О, да-да-да-да-да. Кидаємо саме сильне, поки що яке в мене є. Ну, таке саме сильне. Понятно все. Так, зараз випускаємо нашого поки що боса. Ну, зупинись. Ото, блін, барикада. Дивіться, як легко ламається. Сама лучша барикада. Купляйте. Ну, може, вона просто мене не прока. Що там робиться? Ну давай, Рембо, на таран йди. Я даже нічого. О! Я такого. Я в шоці, якщо чесно. Так, зразу давайте, давайте, давайте спавним. Ну, у мене, якщо що, зверху є, типа, ті дождики, той камінь, но я буду їх лучше на крайній випадок. От, наприклад, як на цей. Ну, це ще я перетерплю, а там далі тяжкіші уровні, там по-любому щось буде жорстке. Ну, ми це видержали, ну да, все, є. Видержали. Так, є, остання катка. Ну і що у нас там буде? Давайте зразу кинемо. Нащо нам теряти? О, есть, есть, спасибо, дякую. Це то, що треба. Блін, я бажаю, блін, оцих слоніків їх якось. Що це за динозавр? Я таке в житті таких не бачив і не знав. Може, якийсь гібрид. Але вони мені нравляться, вони прикольні, вони сильні. Але дуже неживучі. Блін, живіть. На таран зараз. Блін. Здихаю. Ну я кажу, не дуже, типу, неживучі. Неживучі. Дуже слабкі. Ну, ми це виграли. Есть. Нічого, мені поки що нравится, поки що це що надо. 630 монет. Получил. Есть камнепад. Ну, я так думаю, що це камнепад. Я не знаю, що це таке.
Так, я перше виконав, я получив 750 монет. Блін, у мене вже багато грошей, зараз щось можна тепер прокачати, але що, я не знаю. Так. Для начала камнепад. А є якийсь тутор, покажіть, що він робить. 1400, ну. А ні, ні, він же в мене. То прокачати його треба. Він типу в мене є. Він типу в мене є. Ну я прокачаю динозаврів. От, наприклад. А я не знаю, ну я йому, блін, ні, мені не вистачає на трицератопса. Але чого йому трицератопс треба? Ну тому що він мене поки що саме сильний, треба саме сильний. Чи може яйця прокачати? Він тільки на другому левелі. Я не знаю. Та ні, поки що уровні нормальні. Да, то я зараз уровні ще поки все ще добрі. Так, я це закриваю, беру тепер це. Все, йдемо. Так. 20 уровень у нас. Я зразу буду дивитися, що. А ну. А, ну неплохо, неплохо. Це поки, мені кажется, по крайней мере, лучше, ніж то. Так, давайте попробуємо Рембо. Бачу, щось не справляємось. Рембо, давай, своєю башкою. Ну. Ух, це я розумію. Ну, блін, не добіг, бідняга. Ні, ну він робив все, що міг. Вау. Нормально, нормально. Так, давай, трицератопс, я тебе зараз хочу прокачати, давай, не спать. Так, я кидаю на цю штучку велику. Єсть, все, взірвалося. Так, купляємо давайте зразу це. І зразу ще одного. Блін, оці, що кидають їх. О, вже ласт катка, та в смысле, я ще цю катку ще не усилив. Ну, вижив, вижив, протримується, я думаю. Я ще раз кидаю, все добре. Ух, там бачу, народ іде. Це такий народ. Ну, і я знову. А, ні, вони ж йдуть. А вони ж вилазять. Я думаю, що це все. Ну, зараз буде все. Блін, я кажу, блін, ну ці зелені носатики, вони сильні. Все, оце вже 20 уровень пройшов. О, у мене скоро 5 уровень, нормально, нормально.
Я поняв. Мені треба 250 раз, чи скільки треба випустити динозаврів. Я получу тільки один кристалік. Дякую. Так, і як я казав, я хочу прокачати трицератопса. А, скіпнути. 20. Ну ні, я лучше подожду цих 20 секунд, чи скільки там. 23. Робити мені ще нема чого. Тратити ще просто так один кристал. Тут і так треба душу дьяволу потратити, щоб отримати один кристал. Що тратити один кристал? Ні, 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 ні. Не, таке не вийде, ви що? Так, 21 уровень у нас, да? Тиранозавр. Що нам в кінці знов тиранозавра дадуть? Біжить, ну біжить, ну конечно, ну куди він ще має бігти? Ну куди? Ну навіщо вони біжать сюди? Блін, я ще взірвав то. Ну ладно. Так, чекай, я випустив? А, ні. Блін, я думав, що. Та ні, ну нащо, ну у нього мало хп, блін, це я трохи чуть не поду. А, вау! Я думав, що він в кінці катки буде. Блін, ну мені кажется, ти не осилиш. Да, ти не осилиш цю всю банду. Цей весь движ. Так що я тобі чуть-чуть поможу. Вов, типа тиранозаври мені тут будуть допомагати, типа не будуть вилазити чи що? Тиранозавр відкинувся. Вбили. Ну чого вони такі не жорстокі? Давай, Рембо. Рембо, виходь. Тебе тут треба. Рембо, не вбивайте. Є, все, Рембо втік. А ну далі побіг. А, не впав. Ладно. Так, в мене п'ятий уровень зараз буде, да? Да, у мене п'ятий левел. Вау! Мені дали плюс один алмаз. Капець, я радий. Так. Мгм. Блін, тут якісь такі завдання тяжкі, я в шоці. Еле-еле виповняється. Так, що це? А, да, я зву, я ж прокачав його. І скільки тепер він? 5 тисяч треба зараз в нього. Ну зараз в нього що ну? У нього зараз все чудово. Він живучий дуже сильно. Так, чекай, ну в мене, в принципі, ще бабло є. Давайте зразу, що там нам? Я прокачую. Оце, є, все, сюди прокачав. В принципі, мені камнепад нравится. Так, ну що, давайте. Це буде. А от і скоро у нас стегозавр. Ну, в принципі, давайте попробуємо, смотря зараз як буде йти. Якщо уровень такий буде бистрий, то в принципі зараз ще можемо оцю карту пройти. Так. Так. А карта така сама була, да? Я щось не пам'ятаю. Вони вже біжуть. Вони вже біжуть, ловіть.
Що? Давайте зразу це все. Блін, ну це, звісно, чуть неправильно я роблю. Я зразу все нищу, а потім буду нити, що в мене нічого немає, так нечесно. Ладно, ну що, я вже зробив. Так. Де там? А, тут карта просто здорова. Таки думаю, 10 трицератопс, я вже його відколи вже відкопав. А його ще нема. Блін, так нечесно, я ж вроді прокачав цього трицератопса, а він все одно ще вмирає швидко. Ну, звісно ж, подивіться. Давайте сюди камнепадик поставимо. Давай, Рембо, йди сюди. Ух, це було красиво, мені так нравилося. Як вони відкинулись. Це то, що надо. Рембо не трогати. Ну блін, я сказав Ренго не трогати. Ренго. Рембо не трогати. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вони підходять. Стоять. Так, тепер якось цього треба. Ну блін, я думаю, ти його осилиш. Я думаю. Ні, не осилить. А ні, осилить. Добре. <clears throat> Ще зараз підмога зараз прийде. Що, Рембо випускав? Ну давай пробуємо Рембо. Так, зразу тебе сюди. Уже ласт катка. То за що? За що? Ні, певно, я зараз буду тратити цей здоровий камінь. Ви подивіться, що тут твориться. Це жесть. Зразу, зразу. Камнепад це зараз добре. Камнепад зараз знадобиться. Ну, в принципі, дивіться, я поставив оцих зелених, і вони, дивіться, бач, навіть підійти не можуть. Блін, це круто. Тобто можна толпу таку зелених і все. Дивіться. Не добіг. Бідняга. Вау, кайф. Прикольно. 1000 монет. Нормально. Це що таке означає? Щось не поняв. Ну, дай, ну давайте, якщо мені вистачить монет, то я прокачаю яйце. Пускай буде. Ні, мені не вистачає. Мені не вистачає, там 2000 треба, да. Мені ще чуть-чуть не вистачає. Так. Вот. Тут ще скоро, у нас нова карта скоро. Ну, от так от. Ну ладно, друзі, я буду тут вже на цьому моменті я зупинюся. І продовжимо вже наступний раз. Я скоро десь зніму продовження. Ну, а на цьому я вже зупинюсь. Тут ще, кстати, вийшла друга частина Dino Bash. Баш, да, не Деш, а Баш. Вот. І якщо получится скачати, не, і скачати її на телефон сюди, вот, мені, то я, коли пройду першу частину, зразу візьмусь за другу частину.
Так що да. Ну, на цьому я вже закінчу. З вами був lesha play і всім пока-пока.